Брати і сестри, всі присутні, мир вам! Ми сьогодні прочитаємо один текст з Євангелії від Марка, який стане основою моєї проповіді і наших спільних роздумів. В фокусі наших роздумів сьогодні будуть обійми Ісуса Христа. Ми подивимось на тему служіння, пороздумуємо над тим, як Христос послужив нам, які принципи ми можемо побачити там, і те, як ми сьогодні можемо служити один одному. Давайте відкриємо Євангелію від Марка, 9 розділ, і прочитаємо з 33 по 37 текст. Євангелія від Марка, 9 розділ, з 33 по 37 текст. Там написана така історія. «І прибули вони в Капернаум, а як був він у домі, то їх запитав, про що міркували в дорозі? І мовчали вони. Сперечалися, бо проміж себе в дорозі хто найбільший. А як сів, то покликав він 12 і промовив до них: коли хто бути першим бажає, нехай буде найменшим із усіх і всім слуга. І взяв він дитину і поставив її серед них, і, обнявши її, він промовив до них: коли хто в ім'я моє прийме одне з дітей таких, той приймає мене. Хто ж приймає мене, не мене він приймає, а того, хто послав мене. Отже, Марк описує для нас історію спілкування з Ісуса з своїми учнями. Взагалі, як ми говорили вже неодноразово, кожен з євангелистів, він якби по-своєму відкриває якусь таку тонку тему, особливу, на яку він хоче десь трохи більше звернути увагу. І от в Марка ця тема – це тема Ісуса, Сина Божого, як слуги. Він по-особливому звертає на це увагу, рухаючись з самого початку своєї Євангелії до її закінчення. І коли ми дивимося тут на учнів, ми розуміємо, що в 9 розділі Євангелія від Марка, Євангелія від Марка, вона доволі не довга, найкоротша з Євангелій, всього 16 розділів. Тобто Ісус служить вже на землі доволі тривалий час, Він розповідає своїм учням про своє царство. Вони, звісно, бачать себе особливими в цьому царстві, тому що вони були як обрані апостоли, вони будуть займати там особливе місце. І от коли вони рухаються в Капернаум, Ісус десь йде разом з ними, але вони йдуть трошки окремо і про щось з собою в дорозі розмовляють. Тоді дорога займала трохи більше часу, ніж в нас сьогодні. І от коли вони приходять все ж таки в Капернаум, Ісус задає їм певне запитання. Наскільки ми розуміємо, Ісус знає, про що вони говорили там, але Він задає їм це запитання, і Він каже, про що ви міркували в дорозі? В інших Євангеліях ми можемо прочитати, про що ви сперечались в дорозі. Справа в тому, що на тому етапі учні розуміють, що якось говорити тепер Ісусу, в чому була суть їхньої дискусії, якось не зовсім приємно. І ми читаємо тут в 33-му тексті, що вони що? Вони мовчать, вони не хочуть казати, що вони сперечались між собою або дискутували, хто ж з них найбільший. Але Ісус, знаючи це, Він хоче для них щось продемонструвати. І Марк, коли описує нам цю історію, тут ми бачимо таку цікаву якби гру слів. Ми побачимо тут, наскільки він контрастує словами «найбільший» і «найменший». Якщо ми подивимося надалі, ми читаємо так. «І мовчали вони, сперечалися, бо проміж себе в дорозі хто найбільший. А як сів, то покликав він 12 і промовив до них: коли хто хоче бути першим, нехай буде найменшим з усіх і слуга всім. І взяв він дитину і поставив її серед них, і, обнявши її, промовив до них: коли хто в ім'я моє прийме одне з дітей таких, то приймає мене. Коли хто приймає мене, не мене він приймає, а того, хто послав мене. Ви бачите, наскільки Марк, описуючи нам тут, він контрастує словами «великий» і «малий». Вони сперечались з собою, хто з них найбільший. Ісус говорить, хто з вас бажає бути першим, нехай буде усім найменшим. Ну, взагалі, коли ми дивимося на це, ми думаємо, ну, тут щось не сходиться, це якась така дуже закручена думка. Але в Царстві Божому насправді дуже багато парадоксів, неочевидних думок, які на перший погляд здаються якимось не зовсім зрозумілим або часом і неправильними. Але Ісус для того, щоб підкріпити ту думку, яку Він хоче для них сказати, Він ще чинить якусь певну дію. Можемо подумати, для чого Він це робить? Ну, він міг просто їм щось сказати, міг просто навести якийсь приклад, але він своїм тілом зараз буде проповідувати їм. І ми читаємо про це тут, в тексті номер 36. І взявши дитину, поставив її посеред них і обняв її. Я би хотів, щоб ми зараз спробували це уявити, тоді ми поговоримо про декілька принципів і закінчуємо цю проповідь. Нам, можливо, складно уявляти Ісуса таким живим.
Я поясню, що я маю на увазі. Коли ми згадуємо, можливо, якісь картини, які ми бачили, чи в якихось храмах, чи взагалі, ми уявляємо собі завжди таку величезну поважність. Ми уявляємо, що він, можливо, навіть не зовсім ходив по землі, він так напівлітав. Але якщо ми читаємо Писання, то ми бачимо, що він, ну, принаймні, послання до євреїв говорить, що він був випробуваний у всьому, він був точно такою самою людиною з тими самими переживаннями. І коли ми читаємо Євангелію якби по-свіжому, то ми бачимо, що він стикався з всіма тими самими переживаннями. Він був звичайною людиною, яка ходила по землі, він терпів певні переживання, в нього були емоції, він терпів втому, він хотів відпочити. Тобто все це в ньому було. І коли ми дивимося на Ісуса, який що робить тут? Він ставить посеред 12 учнів, які щойно сперечались поміж собою, хто з них більший, він ставить дитину. І що він робить? Він її обіймає. Як ви собі це уявляєте? <clears throat> Ну, якщо ви поставите, скажімо так, люди, звісно, бувають різного зросту. Люди бувають різного зросту, хтось вищий, хтось менший. Але якщо мова йде про дорослого чоловіка і малу дитину, то для того, щоб Ісусу Христу обійняти цю дитину, потрібно було схилитись. Йому потрібно було схилитись, і це те, що Ісус проповідує їм своїм тілом, і про що Він буде більш детально говорити їм в 10 розділі, розтлумачуючи це все. Де Він буде показувати потім це на практиці, знову ж таки, коли на таємній вечері Він буде що робити? Омивати їм ноги. Я би хотів, щоб ми пороздумували тут над такими кількома думками. Ми побачимо про те, що ця історія розповідає нам про те, що треба послужити нижчому. Друге, на що ми звернемо увагу, це те, що для того, щоб послужити насправді, потрібно спуститися на рівень цього нижчого. І третє, на що ми звернемо увагу, це те, що в Божому царстві, скажімо так, в тому, як Бог бачить світ, а ми розуміємо, що те, як Бог бачить світ, він таким і є насправді. Коли ти опускаєшся і служиш, ти отримуєш славу і велич, про яку говорить Христос тут. Отже, послужити меншому. Уявіть собі зараз когось, хто для вас є великим авторитетом. Минулого разу, минулої неділі, брат Коля проповідував і згадував тут президента. Для кожного людей є свої авторитети. Згадайте когось, хто є авторитетом для вас. Можливо, це буде людина з вашої професії, людина, яка започаткувала якусь, не знаю, новітню технологію. Можливо, це буде якийсь дуже поважний проповідник. Можливо, це буде людина, якийсь серйозний науковець. Ну, людина, яка для вас є великим авторитетом. Ну, людина, з якою ви би хотіли мати фото в себе вдома.
Уявіть собі таку людину, і тепер подумайте над цим, чи легко би було вам такій людині послужити. На мою думку, що цілком легко. Тому що ви би, напевно, навіть хотіли їй послужити, якщо б ця людина мала надзвичайно великий авторитет. Уявіть собі, що хтось працює в, умовно, компанії якогось виробника мобільних пристроїв, такі як Apple. Ну, засновник цієї компанії, він вже помер. Але я переконаний, що людина, яка там працює, якби в неї була можливість якимось чином допомогти Стіву Джобсу, я не знаю, там, понести його портфель чи допомогти йому підвести його кудись машину, людина зробила би це з превеликою радістю. І таким чином влаштовані ми. Коли ми роздумуємо про служіння комусь, ми відразу розуміємо, що служити комусь, якби я міг послужити комусь більшому, виявити якусь честь. Але тут працює така логіка, що коли ми думаємо таким чином, ми насправді хочемо не принизитись, а піднятись. Ми думаємо, якщо я послужу цій людині, можливо, в моєму житті настане колись такий момент, що він про це що? Він про це згадає, і тоді він зможе мені якимось чином допомогти. Пам'ятаєш, я колись тобі там портфель носив, чи пам'ятаєш, я колись тебе виручив, тепер ти маєш виручити мене. Але Ісус говорить тут про зовсім інший підхід. І Він не просто про це навчає своїх учнів, Він це реалізовує на практиці свого життя і служіння, взагалі своєї місії, яку Він зробив. Пороздумуйте над цим. Христос приходить в цей світ, і кому Він служить? Він служить тим, кому служити за логікою релігійних діячів того часу він би не мав. Пам'ятаєте, були люди, які досліджували закон, вони хотіли догодити Богу, здавалося б. Але коли Христос йшов в дім кого? Ну, до прикладу, митника, то вони що казали? Куди ти зайшов в дім? Він грішник. Коли він дозволяє доторкатись до себе жінці, яка мала певну репутацію, фарисей, в домі якого це відбувалося, що каже? Він не каже, він думає про це в своїй голові. Оце пророк. Оце пророк. Якби він справді був пророком, він би знав, яка жінка його доторкається, це відразу ламається ця логіка. Але ми читаємо, що Ісус для того і прийшов, щоб послужити нікчемним, грішним, зламаним, знеможеним, тим, яких відкидав тогочасний світ, релігійний світ. Христос приходить і служить цим людям. Ми читаємо про це в посланні до римлян, де написано так: а Бог свою любов доводить до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Скажете, ну це доволі проста думка, але давайте трошечки в неї зануримось.
Христос приходить в цей світ і помирає не за касту хороших, правильних, випробуваних людей. І таким чином, якщо я знаходжуся в цій касті, то я маю причину для похвальби. Ісус вибрав мене, значить, я кращий за всіх цих інших. Значить, я якийсь особливіший, і Він помер за мене. І, в принципі, така логіка і була в людей, які оточували Христа. І коли Він казав їм, що я прийшов кликати грішних до покаяння. І далі він проводить їм дуже простий приклад, і він каже, що лікаря не потребують здорові, а тільки хворі. Це надзвичайно важливий принцип – послужити нижчому. Згадайте в своєму житті когось нижчого за вас. Я наголошую на цьому: когось нижчого за вас у вашому розумінні. Когось нижчого за вас в вашому розумінні за духовним рівнем, фінансовим, соціальним, будь-яким. Нам часом складно послужити такій людині. Чому? Тому що коли ми служимо такій людині, якщо ми вважаємо її нижчою, то для того, щоб послужити їй, нам треба опуститись ще нижче за її рівень. І гордість певного погляду на себе не дозволяє нам це зробити. І тому ми придумуємо різного роду всякі викрутаси. Це коли, до прикладу, ти розумієш, що ти причинив людині якесь зло чи неприємність, і тобі треба попросити в неї пробачення. І мені здається, ми часом стаємо схожими на малих дітей, які, відводячи погляд кудись, і з таким нахмуреним голосом кажуть: пробач, якщо я тебе чимось образив. Хоча всередині ти абсолютно не відчуваєш, що ти людину чимось образив, і ти не можеш дозволити собі принизити це настільки, щоб попросити в неї пробачення, до прикладу. Але Христос прийшов для того, щоб послужити нижчим. Це парадоксальна думка. Він, який залишає славу неба, він, який був ніяким чином не зобов'язаний приходити на землю, не було жодного фактору, який б могло змусити його сюди прийти. Ми читаємо в посланні до євреїв, він каже: ось я йду, в своїй книжки про мене написано, твою волю чинити, Боже. В Євангелії від Івана Ісус Христос говорить, що я маю владу віддати життя, я маю владу прийняти життя, його в мене ніхто не бере. Перед своїми стражданнями Він говорить, розмовляючи з Петром, засунь в піхви меча, тому що я маю можливість попросити свого Отця, він дасть мені 12 легіонів ангелів, і я не буду страждати. В мене є ця можливість, але я роблю це з бажання послужити цим прекрасним, чудовим, праведним, святим людям? Ні. Грішним людям, які потребують мене, щоб я послужив їм. І цей принцип, насправді, він як основоположний, він повинен нас вражати.
Він нас трошки остуджує. Особливо, коли ми стикаємось в своїй пам'яті, в своєму розумі з тими образами людей, яким нам послужити складно. Тому що, коли ми дивимося на них, ми розуміємо, що ця ж людина нижча, вона не розуміє тих чи інших речей. Але в принципах Божого царства в цьому і логіка. Що служачи цій людині, ти маєш можливість зробити їй якесь добро. Ти маєш можливість насправді стати першим в очах Бога. Другий принцип – це те, що для того, щоб насправді послужити, потрібно опуститись. Знаєте, я не думав над цим настільки багато раніше. Обійняв Ісус цю дитину, та й обійняв. Але це була проповідь тілом. Він хотів щось їм показати. Уявляєте, стоять 12 учнів, при тому, що з інших Євангелій, з інших історій ми знаємо, яке було ставлення учнів до дітей, і коли діти якісь там плутались під ногами в серйозних дядьків і заважали тут служінню Ісуса. Вони не пускали до нього дітей. Вони казали, можливо, це не той час. Але Ісус, знаючи, про що вони сперечались в дорозі, Він бере, і ми читаємо, ставить дитину серед них і обіймає її. Він обіймає цю дитину, пригортаючи до себе, таким чином промовляючи до серця учнів. А чи про правильні речі ви щойно сперечались? Чи про ті речі ви щойно думали? Чи це те уявлення Божого царства, яке я приніс до вас? Тому що моє царство, воно трохи перевернуте. Про це він говорить далі вже в 10 розділі Марка, де каже про те, що царі народів панують над ними, а їхні вельможі їх тиснуть, але у вас нехай буде не так. А хто хоче бути за першого, хто хоче бути за найвищого, нехай стане всім за раба і за слугу. Для того, щоб послужити, потрібно опуститись на цей рівень людини, якій ти служиш. І ми знову ж таки бачимо це в принципі, в практиці, в підході того Божого плану. Тому що Бог не дарував спасіння, просто пославши його з небес. Будь ласка, ось вам благодать, спасайтесь. Бога був такий план, і це показує нам з одного боку всю строгість Бога, тому що він все ж таки не змилувався, а покарав свого сина, виливши на нього весь гнів на хресті, а з іншого боку величезнішу милість Бога, де він вилив цей гнів на хресті, але вилив його на свого сина заради нас, заради грішних людей. І це насправді дивовижно, що Христос пішов, виконавши Божу волю, а це для мене свідчення того, що іншого шляху для спасіння людей не було. Не було іншої можливості. Щоб він вдягнув це тіло з різного роду обмеженнями, він вдягнув це тіло, і ми читаємо про це теж в одному з послань, де сказано про те, що він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою, ставши як людина, про це написано в посланні до Филип'ян.
Досить цікаво, що там же ж написано про те, що він той, який не вважав за захват бути Богові рівним. В перекладі Івана Огієнка ця думка, можливо, складно перекладається, але вона полягає в наступному. Для нього бути Богові рівним – це було зазіхати, на те, ким він справді був. Це не було зазіхати на щось чуже. Для нього не було за захват бути Богові рівним. Він нічого не захоплював таким чином не свого. Але він той, Божий син, який умалив самого себе настільки низько, що прийняв вигляд раба, щоб бути розп'ятим ганебно заради того, щоб послужити. Він прийшов на землю, прийняв цей образ, народився в певних умовах, служив в певних умовах, жив в певних умовах і помер в певних умовах. Як важко часом нам опуститись на цей рівень для того, щоб коли ми бачимо цю людину, якій потрібно послужити, наскільки легше ставитись до цієї ситуації зверхньо. Вказати на всі негативні речі, вказати на всі мінуси, прогалини в її розумінні і практиці. Як складніше послужити, опустившись на цей рівень. Я розумію, що те, що я зараз скажу, це не просто має пряме застосування в всіх ситуаціях, тому що наші життєві ситуації складаються з величезної кількості факторів. Є різні ситуації, де є, скажімо так, якась тривала робота, можливо, вже спілкувалися з цією людиною, тобто є величезніша кількість нюансів. Але коли ми говоримо про цей принцип, Христос показує нам, для того, щоб обійняти цю дитину і показати свою любов, треба опуститись на її рівень, для того, щоб виявити цю любов. І це те, що закликає, або що закликає робити нас Христос в своєму царстві. І останнє, на що я зверну увагу, це певна оцінка. Давайте ми ще раз подивимось на цей текст, <clears throat> де він говорить про те, що коли хто з вас бути першим бажає. Текст 35. Коли з вас хто першим бути бажає, хай буде всім за останнього. А хто хоче бути, в 10 розділі там вже більш детальніше це описується, найвищим, хай буде всім слугою. Це дивна, парадоксальна оцінка Бога. В наших очах все відбувається з точністю до навпаки, при тому, що ми бачимо, що Ісус це прекрасно розуміє і знає. Він знає, як прийнято в людському царстві. Він знає, як ми мислимо, Він знає, що нам робити легше, а що складніше. І Він пропонує все ж таки учням цей підхід.
Він каже, ви сперечаєтесь поміж собою, хто з вас найвищий, я пропоную вам шлях. І цей шлях слідувати за мною, каже Ісус. На той момент вони ще, напевно, не до кінця розуміли, про що йшла мова. І певні такі речі ми зустрічаємо, особливо в Євангелії від Івана, коли потім євангелист Іван пише цю Євангелію, він каже, що щось відбулось, і потім ми зрозуміли, що ж це означало. Уявляєте, цей цар Ісус йде, проживає це досконале життя. Так, в нього було воно непросте. В один момент ми читаємо про те, що за ним ходили десятитисячні натовпи, а потім ми читаємо, що величезніша кількість учнів від нього відійшла, так що Ісус питає із своїх 12, чи не хочете і ви відійти. Він тримає, скажімо так, себе в певному положенні, коли інші хочуть знищити його, так що навіть один з учнів каже, ну що ми підемо, щоб там разом з тобою померти. Учні терплять небезпеку, а коли все наближається до кульмінації, до його страти, ми читаємо, що всі відходять від нього і зраджують його, він залишається сам тоді, коли йому потрібно було перенести всі ці найганебніші страждання, він помирає, і надії учнів розбиваються. Тому що в їхньому розумінні, пам'ятаєте, дорога в Емаус, і що відбувається там, вони кажуть, а ми думали, що він той, хто... Ми думали, що він цар. А він взяв і дозволив себе вбити. Він просто помер. Але тут Христос говорить їм, це ще не кінець. Я воскресну в славі. Я дійсно той, кого ви очікували. Просто розуміння у вас було дещо іншим. Після цього його життя, служіння і приниження йшла слава, як ми читаємо в 53 розділі книги пророка Ісаї, де сказано про те, що коли він все це зробить, коли він пройде все цей шлях, то тоді він буде на певному рівні. Коли ми дивимося на те, що зробив Ісус, тільки на певну коротку мить це могло здаватись програшем і поразкою. Але насправді це був тріумф, це була велич, це була слава. І це, знову ж таки, провадить нас до цих парадоксів, коли в книзі «Об'явлення Івана Богослова» описується там, знову ж таки, образно нам царство, там показано, що царює, і в нього вся слава і велич, всі поклоняються йому, але хто там стоїть, Іван роздивляється, там стоїть агнець. Так не просто агнець ягнятко, а він ще який? Він ще й заколений. І в цьому вся суть Євангелії, що в цій смерті, коли Христос віддає себе на служіння іншим, Він отримує цю найвищу славу і перемогу, витрачаючи себе повністю для служіння цим людям.
В цьому суть, в цьому його перемога, в цьому його слава. І це той шлях, який він показує своїм послідовникам. Останнє, на що я звернув увагу, приклад про апостола Петра. Апостол Петро однозначно хотів займати певне місце в царстві, і я думаю, що в нього були на це надії, були на це певні причини, тому що Ісус мав до нього певне особливе ставлення. Петро був в групі особливих учнів. І одного разу, коли вже страждання Христові наближались, Петро говорить: Ісус, я тебе ніколи не залишу. Ніколи. І навіть якщо всі ці, я додаю від себе слабаки, тому що приблизно так це виглядало. Уявляєте, Петро стоїть серед учнів і каже, якщо всі тебе залишать, то що? То я не залишу. Я не знаю, як почували себе учні в цей момент, коли вони слухали це. Він каже, я тебе не залишу. Проходить дуже короткий відрізок часу, і в цьому була суть того, що говорив Христос. Розумієте, це вже таємна вечеря, ніч, вечір, вночі його ловлять, і все починається. Там закрутилося настільки швидко. Час пішов на хвилини. І Христос йому каже, Петро, ще півень не заспіває, допоки ти три рази мене зречешся. Досить цікаво, це була вказівка, знаєте, на два таких нюанси, як я бачу. З одного боку, це була вказівка на те, що це станеться дуже швидко, тому що от зараз ніч, і зараз скоро буде ранок, і заспіває півень. От до того моменту, коли півень, от зараз вже буде співати, ти вже мене три рази зречешся. І другий момент, це вказано в всіх Євангеліях, півень заспіває двічі, а ти зречешся мене тричі, Петро. Петро, напевно, не розуміє це на цьому етапі, але потім відбувається все точно так. Він бачить цей погляд Христа, він виходить звідси плачучи, він вражений своєю слабкістю, і, напевно, вражений тим, як він міг зрадити того, кого він дійсно любив. Я вважаю, що він його любив. Дуже любив. Він тікає звідти, тому що сльози заливають його просто. Але Ісус продовжує свою роботу з Петром, і коли він потім зустрічається і говорить з ним, Христос говорить до Петра щось інше. Христос прекрасно знає всю слабкість Петра. Христос знає запальний характер Петра, бажання бути першим в Петра. Христос все це знає. Але він, працюючи над його серцем, він запитує потім знову після його смерті, він каже, і Воскресіння, Ісус питає його: Петро, ти мене любиш? Так, Ісус, я люблю тебе. Тепер що роби, Петро? Паси моїх овець, яких я набув, надбав своєю кров'ю, а тепер ти служи їм. І Ісус повторює це запитання тричі, працюючи з серцем Петра.
На третій раз Петру стало дуже боляче. Я думаю, що він пригадує те, що відбулося недавно, коли він казав: я з тобою. Ісус каже: а тепер служи, Петро. Послужи іншим. Паси моїх овець. І ми бачимо, як в житті Петра це реалізовується. Він там, де Бог народжує церкву, він там, де є різного роду небезпеки, він служить. Бог робить глибоку роботу над його серцем для того, щоб з часом Петро міг стати цим служителем, опустившись і послуживши іншим. Нехай Бог благословить нас тому, щоб ми могли побачити цю надзвичайну велич цього дивовижного божественного контрасту, коли Божий Син, досконалий, святий, прекрасний, суверенний, спускається для нікчемних людей, щоб послужити їм, не найкращим із людей. І потім він закликає для цього своїх послідовників. Щоб ми могли розуміти, що Бог закликає служити нижчим за нас, для того, щоб їм послужити, нам потрібно вміти схиляти коліна і опускатись, і пам'ятати про те, що в Божому царстві, в Божій системі координат після цього йде слава, яку обіцяє Він. Амінь.